Я мрію, щоб якомога більша кількість людей побачили це відео. Сьогодні я буду говорити про 7 найпопулярніших помилок у вимові, і я впевнена, хоча б одну помилку ви робите 100%. Тому не перемикайся, дивись це відео до кінця і давай починати. Але перед цим трошечки познайомимось. Мене звати Angelina Troyan, і я веду блог на тему вивчення іноземних мов. Я закінчила навчання в Київському національному лінгвістичному університеті і є дипломованим філологом. У мене є своя школа англійської мови, і за останні 4 роки ми випустили більше 4000 студентів, яким допомогли не тільки ефективно вивчити англійську мову, а й закохатися у сам процес навчання. Посилання на усі мої соціальні мережі, а також сайт школи ти можеш знайти під відео. 7 помилок у вимові, які допускають 90% людей. І так, помилка номер 1. Дуже багато тих, хто говорить англійською мовою, плутає довгі та короткі голосні. Справа в тому, що в англійській мові важливу роль відіграє довгота голосного звуку, на відміну від української мови. Якщо я скажу ковдра або ковдра, значення не зміниться, нам зрозуміло, про що я говорю. А от в англійській мові, коли я говорю sheep і ship, це два різні слова. Sheep, там де довгий голосний звук, це овечка. Ship, там де короткий голосний, це корабель. Абсолютно різні слова. І це дуже часто відбувається в англійській мові. І виходить, що через те, що ми не слідкуємо за тим, чи довгий, чи короткий це голосний звук, дуже часто, маючи на увазі одне слово, ми говоримо інше. Тому носії мови часто можуть нас не зрозуміти. Лайфхак: перевіряйте завжди вимову слів в онлайн-словниках. Два моїх улюблених – це Longman and Cambridge. Посилання на них я також залишу під відео. Помилка номер 2. Звук, який 90% людей вимовляє неправильно. Але зараз я про нього розкажу вам детальніше, тому ви будете все знати. Цей звук називається звуком шва, і він притаманний саме англійській мові. Аналога в українській мові немає, тому нам дуже складно зрозуміти, що ж це за звук такий. Як тільки цей звук не вимовляють, і А, і Е, і О, проте це все неправильна вимова. Тому як же правильно його вимовляти? Насправді вимова цього звуку дуже проста. Це дуже лінивий звук, і коли ми його вимовляємо, ми практично навіть не відкриваємо рота, не наголошуємо та вимовляємо його, начебто хочемо викинути зі слова, оминути ту голосну, яка там стоїть. Наприклад, візьмемо до уваги слово problem. Я не говорю problem, я не говорю а. От якраз тут стоїть звук шва, який ми практично не вимовляємо. Тобто я начебто його проковтнула. Взагалі, чому цей звук існує? Зараз трошки логіки для того, щоб ви краще його зрозуміли. Як і будь-яка мова в цьому світі, англійська прагне милозвучності, уникнення тавтології, лаконічності, де це можливо, та скорочення. Уникає взагалі зайвого. Замість того, щоб вимовляти system, ми говоримо system.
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 Швидше, коротше, зрозуміліше, лаконічніше. А уявіть великі слова, де 3-4 більше складів. Якщо ми будемо вимовляти це кожен голосний звук, буде складно. І от ця шва, цей звук шва якраз існує для спрощення. Можете запам'ятати цей звук шва ось так. Насправді дуже важливо знати цей звук. І я щаслива, що, переглянувши це відео, ви з ним хоч трошечки ознайомились. Цей звук є найпопулярнішим в англійській мові. І мені дійсно дивно, чому в школі нас цьому не вчать, адже це дійсно основа основ. Тому тепер, коли ви будете перевіряти транскрипцію слова і побачите перевернуту «е», ви будете знати, що це звук шва. І цей звук не потрібно наголошувати. Ми не повинні вимовляти його чітко. Навпаки, легко, на видосі, начебто хочемо викинути та позбутись цього звука. Тепер переходимо до третьої помилки. Третя помилка стосується вимови артиклів. Я дуже часто чую, як мої студенти акцентують увагу на артиклях і вимовляють їх чітко. Але цього робити не варто. При реальному говорінні неозначений артикль «е» ми будемо вимовляти як шва, тобто така легенька «а» на видосі. Не a book, а a book. І взагалі можна побачити, як носії мови часто з'єднують артикль з основним словом, і ці два слова вимовляють як одне ціле. A pen, a book, a table. Я не кажу a table, я кажу a table, a table, начебто одне слово. Легесенько, невиразно, начебто артикль ми взагалі не розділяємо. З означеним артиклем дуже схожа історія. Не носії мови, ті, хто лише вивчають англійську мову, думають, що цей артикль потрібно вимовляти завжди як the. Але це не зовсім так. У більшості випадках означений артикль перед приголосним звуком вимовляється як the. В транскрипції буде ось цей звук шва, про який ми сьогодні вже не один раз говорили. Тобто ми не говоримо чітко the, ми говоримо the, не the book, а the book. А якщо цей означений артикль стоїть перед голосним звуком, то тоді ми говоримо the, the apple, the ice cream. Я впевнена, уже на цьому етапі відео мега корисне, ви побачили багато нового для себе. Але рухаємося далі, і далі ми переходимо до четвертої помилки. Це плутання двох звуків B and W. Ви бачите, коли я вимовляю ці два звуки, мій ротик працює по-різному. B and W. Справа в тому, що в нас немає схожої альтернативи в українській мові, і ми маємо лише літеру В. Тому автоматично думаємо, що B and W в англійській мові це також той самий звук, але вони абсолютно різні. І часто, коли ви плутаєте ці звуки, ви вимовляєте інше слово. Наприклад, vest – це в нас жилетка, and west – захід. Розумієте? Абсолютно різні слова. Ось чому вимова, ось чому фонетика – це настільки важливо. І я завжди кажу своїм студентам, що треба звертати увагу на цей аспект мови. Плюс мої студенти постійно, постійно виконують завдання з shadowing, переглядають мої окремі відеоуроки про вимову для того, щоб мати хоча б базове уявлення стосовно фонетики. П'яте. Неправильна вимова звуків ч and ш.
Ch, sh, Ч, Ш.
Знову ж таки, ми автоматично наносимо паттерни з нашої рідної мови, з української мови на англійську. Але це не зовсім правильно. Ці звуки в англійській мові відрізняються від українських. Ч дійсно схожий на український приголосний ч, але англійський варіант ч в українській мові м'якіше, а в англійській твердіше. Ми не говоримо chair, не пом'якшимо, chair казати не треба, будь ласка. Ми не говоримо teacher ні в якому разі. Chair, teacher, choice. Не choice, а choice. Різниця така легесенька, інколи нам складно її зрозуміти. Але, знову ж таки, згадаємо наші звуки Х і Г. Як ви думаєте, європейць зрозуміє різницю між цими звуками? Навряд чи. А от ми бачимо величезну різницю. Якщо я скажу хмара і гмара, розумієте, про що я? Тут дуже схожа ситуація. Ш також нагадує український приголосний ш, але в англійській мові він якраз навпаки м'якіше. Зараз я включу вам вимову слова з цим звуком в онлайн-словнику, щоб ви могли почути.
Shoe.
Якщо прислухатися, то ми відчуваємо таку більшу м'якість, ніж в українській. Тому що в українській мові ми, скоріш за все, скажемо шу, а ось тут ш. Ось така легесенька м'якість, якщо прислухатися і дійсно чути. Шоста помилка – це оглушення. Два слова bad – це поганий, і bat – кажан. Дуже часто я чую, як студенти, що записуються до мене на курс, на початку говорять не bad – поганий, а bat. І якраз говорять кажан. Машинально, несвідомо. Українській мові оглушення також не є притаманним. Воно зустрічається лише в деяких словах. Тому обов'язково слідкуйте за цим і не плутайте bad з bat. Ну і остання сьома помилка – це стосується наголосу слів. Дуже часто ми неправильно наголошуємо слова. Наприклад, замість того, щоб сказати police, ми говоримо police. Або замість того, щоб сказати exam, поставити наголос на другий склад, ми ставимо наголос на перший склад exam. І це є помилкою. Ще декілька популярних слів, яких часто роблять помилку з наголосом. Develop – розвиватися. Result – результат. Colleague – не colleague, а colleague. Hotel – не hotel, а hotel, наголос на другий склад. Guitar – opponent, наголос на другий склад. Ось і все. На цьому ми завершимо наше мега корисне, мега потужне відео. Дозаписавши це відео до кінця, просто в шоці, якою величезною кількістю корисної інформації поділилася з вами. І дійсно більшість інформації я дізналась в університеті. Обов'язково перешли це відео своїм друзям, які також вчать англійську мову. Я впевнена, їм буде мега корисно подивитися та дізнатися більше про правильну вимову. Як ви зрозуміли з відео, вимова – це дійсно важливо. І коли ви плутаєте слова, ви часто вживаєте неправильно слова. І коли ви плутаєте звуки, коли ви неправильно їх вимовляєте, Автоматично носії мови можуть неправильно вас зрозуміти. Тому обов'язково переглядаємо правильну вимову в онлайн-словниках, звертаємо увагу на те, як ми говоримо, і покращуємо вимову кожен день. Дуже сильно вдячна вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви чекаєте наступних випусків і хочете ще більше дізнаватися про англійську мову. А якщо ти в пошуку корисних ресурсів, не знаєш, з чого розпочати вивчення мови або продовжити, шукаєш книги, підручники, файли, тоді запрошую тебе у свій канал, де я безкоштовно ділюся великою кількістю корисних ресурсів кожен день. Посилання на канал ти знайдеш під відео. Нас уже більше 50 тисяч підписників, і я маю величезну ціль дійти до 100 тисяч. Буду дуже вдячна, якщо ти мені з цим допоможеш. Ну що ж, до нових зустрічей. Па-па!